Всім привіт! Мене звати Дмитро Миколайович. Я вчитель фізичної культури, і сьогодні у нас тема уроку футбол. Я тримаю аркуш паперу в руках. Давайте завдяки йому зробимо координаційну драбину. Шукайте аркуш, а я почну пояснювати. Перше, що необхідно, потрібно скласти його вдвоє і провести рукою цю лінію. І потім ще раз, але сильніше зафіксувати її. Потім скласти вже в 4, знову ж скласти і провести лінію. Так. І знову провести, щоб її зафіксувати. Якщо ми його розкриємо, у нас вийде, зверни увагу, 4 лінії. 1, 2, 3, 4. Нам потрібно буде їх розірвати. Єдина порада, ось дивись, я розгортаю його і тепер складаю відразу в іншу сторону. Для того, щоб кожну з цих ліній ще раз прогладити і щоб вона краще зафіксувалася, я потім по ній відірву. Якщо у вас недалеко є ножиці чи лінійка, можна їх використати, буде рівніше. Я спробую зараз руками по цій лінії відірвати собі стрічку. Так, стрічка вдалась. Тепер друге. Якщо ви не встигаєте за мною працювати, я прекрасно вас розумію. Ставте відео на паузу і потім продовжуйте разом зі мною. Так, це ми готуємо стрічки для нашого сьогоднішнього уроку. Вони знадобляться нам в основній частині уроку. Ось що в мене вийшло. 4 стрічки, більш-менш рівні, але цього буде достатньо для сьогоднішнього уроку. Я їх відкладаю в сторону. Ще сьогодні на уроці вам знадобиться м'яч. Це може бути маленький м'яч для роботи, може у вас є тенісний, є для якогось іншого виду спорту, чи взагалі якийсь м'ячик. Можливо, у вас є великий м'яч, баскетбольний, футбольний, волейбольний, гандбольний, підійде який завгодно, чесно. Головне, щоб він у вас був, і ми сьогодні з ним попрацюємо. Як координацію зверху будемо його ловити, так само і попрацюємо ногами разом з ним. Так, відкладаємо м'ячик, він зараз теж нам не потрібен. Як треба підготуватися до уроку? Я вам раджу провітрити приміщення, додатковий кисень нам необхіден для уроку. Займатися буде легше. Друге, одягніть спортивну форму. Так займатися безпечніше і зручніше. Третє, нам необхідне місце для нашого уроку. Давайте перевіримо. Зробимо один крок в одну сторону, повертаємося, другий крок, крок Вперед, ну і крок назад. Якщо ми ні на що не наштовхнулись, місця, в принципі, достатньо. Друге, потрібно перевірити, чи зверху нічого не заважає. Тому піднімаємо руки в сторони і робимо ось такий рух, проводячи руками то вправо, то вліво. Якщо ми нічого руками не збили, супер, техніка безпеки дотримана, ми можемо з вами спокійно працювати. І остання порада. Можете підготувати до уроку трохи води. Якщо втомитесь, зупините урок, зробите декілька ковтків, щоб поповнити свій водний баланс, і продовжити разом зі мною. Якщо ви готові, давай починати. Перше, з чого ми почнемо, це звичайні кроки, і ми їх зробимо 20 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Тепер ми відставляємо ногу в сторону на носок і виконуємо колові оберти стопою вправо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ліво. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Міняємо стопу, тобто відставляємо ліву в сторону, ставимо на носок, виконуємо коловий оберт. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Зробили, покрутили, розім'яли. Тепер, друзі, перейдемо з вами до такої кардіо вправи. Ми з вами побігаємо і скомбінуємо це з стрибками. Тобто потрібно побігати і розстрибатися. Якщо ви готові, я засікаю, ми будемо працювати з вами 2 хвилини, цього буде достатньо для нашої роботи. Отже, повільним бігом побігли, нікуди ми не поспішаємо, наше завдання розігрітись, розігріти м'язи, легені, серце, суглоби, які будуть більш активніше працювати в основній частині уроку, тому що там з'явиться вже додаткове навантаження. Робимо крок вперед і повертаємось назад. 5 разів разом зі мною. 1, 2, 3, 4 і заключний раз. 5. Повертаємось боком, працюємо приставним кроком 5 разів. 1, 2, 3, 4, 5. Переходимо на біг на місці і виконуємо стрибок. Догинаюся разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Одна нога вперед, одна назад, як при бігу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Переходимо на біг на місці. І тепер виконуємо один крок в сторону, фіксуємо на місці, крок в сторону, фіксуємо. І ось таким чином ми зараз з вами попрацюємо секунд 10 в сторону, пробігаємо і знову фіксуємо. Бачите, різноманітні вправи на переміщення швидко у нас забирають час, і ми з вами відпрацювали вже майже ті 2 хвилини, які необхідно було. Біжимо на місці. Нагадую, що ми не зупиняємось відразу, тобто ми переходимо з бігу на крок. Переходимо на крок, руки догори вдих, донизу видих. Ще раз руки вгору вдих, потягнулися, видих, вдих, видих. Зробили, друзі, молодці. Тепер наше завдання після кардіо вправи виконати з тобою розминку для всього нашого тіла. Отже, руки на поясі, ноги на ширині плечей, виконуємо колові оберти головою вправо. 1, 2, 3, 4, ліво. 1, 2, 3. Стій, повертаємось. Право, вперед, ліво, вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Руки на плечі, колові оберти руками вперед. 1, 2, 3, 4, назад, 5, 6, 7, 8, вперед. 1, 2, 3, 4, назад, 5, 6, 7. Стій. Руки вперед. Раджу вам ладоньки стиснути в кулаки і кулак до кулака ми робимо оберт всередину. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Назовні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Знову ж руки зігнули в ліктях, щоб вам було зручно, виконуємо колові оберти зап'ястками вправо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Всередину. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Зробили. Розім'яли верхню частину нашого тулуба. Давайте працювати зараз над нашим самим тулубом. Колові оберти в тазі. 1, Два, три, чотири. В іншу сторону. Один, два, три. Стій. Виконуємо нахили вперед, назад, право, ліво. Один, два, три, чотири. Один, два, три. Стій. Супер. Зроби широку стійку. Тобто це стійка ширша наших плечей. При виконанні вправи коліна не згинаємо, виконуємо вправу млин. Дивись, я лівою рукою торкаюсь правої ноги, права рука у мене йде вгору. Потім йде зміна рук до іншої ноги. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Стій. В цій стійці ми її зараз відразу з вами використаємо, сядемо на одну ногу, одну ногу залишаємо в стороні. Виконуємо перекат. Один, два, перекат в іншу сторону, три, чотири. Один, два, три, стій. Стрибком повертаємося в вихідне положення, ноги на ширині плечей. І зробимо з вами 5 присідань. Один, два, три, чотири, п'ять. Потрібно трохи пострибати. Стрибаємо на правій нозі. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. На лівій. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На двох. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Ідемо на місці, тягнемось догори, вдих, донизу видих. Ще раз вгору вдих, донизу видих. І ще раз вгору вдих, вниз видих. Зробили, друзі. Давайте попрацюємо на координацію з невеликим предметом. У мене це буде м'яч, у тебе може бути м'яч, яблуко, чи навіть з папірців зіжмакати їх і зробити щось схоже на сферичний предмет. Давайте попрацюємо. Перша вправа: ми підкидаємо вгору, робимо два оплески і ловимо. Так ми з вами зробимо 20 разів. Якщо готові, давайте починати. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 20. Зробив. Здається, не складно. Тепер ми підкидаємо м'яч вгору, робимо оплеск за спиною і ловимо. Якщо ти не встигаєш виконувати вправу разом зі мною, це не проблема абсолютно. Ставте відео на паузу і продовжуйте разом з нами урок.
Головне, щоб ви оцей об'єм, там 20 підкидань, 30, 40, ну вони можуть бути різними. Ви їх виконували в повному об'ємі, а вправу намагалися виконати технічно правильно. Ми зараз підкидаємо м'яч, око за спиною і ловимо 20 разів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Зробили. І заключна вправа. Ми підкидаємо м'яч, торкаємося ніг, ловимо м'яч. І зловили. Вправа, здається, легка. Якщо тобі так дуже легко, торкнись ніг, живота і злови. Готові? Ми так з тобою зробимо зараз 20 підкидань. Почали. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ускладнюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сприймається вправо як гру. Все, зробили. Тепер дивись. Трошки м'ячик можна відкласти, тому що ми зараз з вами будемо розкладати цю координаційну драбинку. Як ми її будемо класти? Так, стану, щоб ви мене гарно бачили. <clears throat> Дивись. Першу стрічку я кладу за п'ятками. Другу стрічку я кладу перед носками. Хочу підійти ближче, щоб ви бачили. Дивись, ось стрічка, ось мої носки. Бачиш? Відстань між ними має бути, ну, ось такою. Тобто так само і від п'ятки до стрічки має бути відстань ось стільки. Як спереду, так і ззаду залишаємо трошки для того, щоб ви не наступали на цю стрічку і оце вікно було достатньо широке для вашої роботи. Переступаємо її, третю кладемо перед носками, дотримуючись так само відступу. І четверту кладемо знову ж так само. Повертаємося в вихідне положення. У нас вийшла драбина, правда? Тепер дивись, ми будемо з тобою працювати, забігаючи нога-нога. Виконуй разом зі мною зараз. Нога-нога, нога-нога, нога, нога. Робимо крок в сторону і повертаємось в вихідне положення. Знову ж ми знаходимося в вихідному положенні, можемо починати вправу. Так, ми зараз з тобою зробимо 5 прямих. Тобто будемо рахувати тільки прямі, які біжать вперед. Якщо готові, почнемо. Єдине порада. Перше, працюємо на носках, тобто п'ятку майже на підлогу не ставимо, другу ми працюємо руками, тобто не забуваємо про роботу рук, як і при бігу ви робите. Якщо готові, почали.
Один. Крок в сторону. Повертаємося. Два. Три. Чотири. П'ять. Є. Повертаємося в вихідне положення, відновлюємо дихання. Вдих, донизу видих. Ще раз руки вгору вдих, вниз видих. Для наступної вправи нам необхіден вже буде м'яч. Дивись, м'яч у нас знаходиться тут. І коли ми сюди будемо прибігати з тобою, будемо працювати внутрішньою стороною стопи. Це виглядає так. Тобто внутрішньою стороною стопи ми будемо штовхати м'яч до іншої стопи. І так ми з тобою зробимо 10 передач на місці. Потім повертаємося в вихідне положення. Всього ми з тобою маємо виконати таких 5 прямих. Давай спробуємо, вже по ходу ви зрозумієте вже точно, як треба що виконувати. Пробігаємо пряму, забігаючи двома ногами у вікно, виконуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Втік <laughs> м'яч. І повертаюся спиною вперед в вихідне положення. Друга пряма. Беру м'яч і внутрішньою стороною стопи 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І повертаюся в вихідне положення. Третя. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Четверта. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. П'ята. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І вихідне положення. Супер. Тепер ми з тобою попрацюємо боком. Рухаємось одним боком приставним кроком по драбині вгору і повертаємось так само приставним кроком вниз. Таких ми з тобою зробимо 5 прямих. Рахуємо тільки коли працюємо вгору. Назад ми просто повертаємося в вихідне положення. Якщо ви готові, давай почнемо. 1, 2, 3, Чотири. І заключна. П'ять. Відновлюємо дихання, вдих, потягнулися, видих. Ще раз руки вгору, вдих, донизу видих. Тепер, друзі, дивися. Заключна вправа знову ж буде приставним кроком, але ми ставимо, давай порахуємо, ось остання сходинка, і я рахую один крок, два кроки. І ось тут залишаю м'яч. Навіщо я це роблю? Оце невелике прискорення в два кроки дасть нам додаткове навантаження. І я стою боком до драбини, працюю приставним кроком в кожну сходинку, потім добігаю, торкаюся і повертаюся назад. Тобто у мене є вільний пробіг. В одну сторону торкнувся, в іншу повернувся. Якщо ви готові, давайте почнемо цю вправу. Знову ж ми робимо 5 прямих. Рахуємо тільки ту пряму, коли ми добігаємо до м'яча, назад ми вже повертаємося в вихідне положення, ми не рахуємо. Готові? Почали. Не забувайте про руки. Один. Два. Три. Чотири. П'ять. І я вже 5 виконав, замислився. Відновлюємо дихання. Вдих, видих. Ще раз вдих, потягнулися, видих. І останній раз вдих, видих. Збираємо драбину, прибираємо м'яч. І зараз з тобою трошки розтягнемось для того, щоб наші м'язи, які ми тільки що напружили, вони розслабились, і ми на цьому закінчимо урок. Нам необхідно сісти на підлогу. Ноги у нас розведені в сторони. Ми з тобою будемо як пружинка пружинити до носка нашої ноги, намагаючись коліно не згинати. Будемо виконувати 15 рухів. Готові? Тягнемось. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. До іншої ноги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, Два, три, чотири, п'ять. Супер. Ноги разом. Тягнемось до наших носків. Знову ж намагаємось коліна не згинати, але все залежить від вашої гнучкості. У мене гнучкість не дуже, тому я буду дуже сильно старатися, але можливо коліна трохи будуть від натиску згинатися. А нічого. Готові? 15 рухів до носків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Зробили. І зовсім трошки релаксу. Необхідно лягти на підлогу, поставити руки в сторони, заплющити очі. І ми з вами полежимо 10 секунд. 1, 2, 3. Намагайтеся розслабитись. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Все. Спокійно встаємо, не поспішайте, щоб у вас не запаморочилось в голові. Підводимо підсумки. Ми зробили гарну якісну розминку. З вами попрацювали фізично на координацію як ніг, так і рук. Ми з вами зробили вправи на спритність на координаційній драбині, попрацювали трохи м'ячем, в кінці уроку затягнулися. Як я маю надію, що ви себе добре почуваєте, що уроки вам подобаються. Дякую за те, що працюєте разом зі мною. Ми з вами зустрінемось на наступному уроці. Всім гарного дня, до побачення!